Так, друзі, доброго дня ще раз. Дивіться, приїхали на одну із автоплощадок. В них, в принципі, вже є дві. Тут вони відкрили ще одну, Хеверкамп в Апельдорні, і є ось така чудова Kia Niro. Правда, дуже погано, багато машин, не можу так гарно вам її обійти, але перевірили на стан лакофарбового покриття прибором. Немає жодних зауважень, весь автомобіль в рідній фарбі. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік і саме основне, з невеликим пробігом, дев'яносто одна тисяча пробігу. Всі пробіги в них написані на лобовому склі, в максимальній комплектації, з підігрівами, з обдувами на шкірі, на гарних легкосплавних дисках оригінальних, зимова резина, до речі, не потрібно буде міняти на зиму. І також, чим вона нас зацікавила, тому що в даному автомобілі були легесенькі шуми по редуктору і по мотору. Ви всі добре знаєте, що в них це є проблема. Е, говорив я з Річардом, поміняли по гарантії, тобто замінили повністю весь е, комплект. Не міняли підшипники безпосередньо в моторі і в редукторі, а поміняли весь мотор і весь редуктор в зборі. О, відкрий капот. Зараз я вам покажу. Це видно, навіть, як то кажуть, е- на камеру буде, в якому стані у нас виглядає сам редуктор. Ось ми зараз кинемо кришку. Дивіться, видно, по-перше, по подушці, що вона нова. І тепер, якщо заглянути більш так детально, ось бачите, в якому стані сам редуктор, він дійсно новий. Там є бірки. І якщо зняти сам інвертор і перетворювач, ось там буде видно і сам двигун. Тобто він новий, на ньому нуль кілометрів. нуль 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 нуль. Даний автомобіль має дві зарядки, як швидку, так і повільну. Має легесенькі подряпини на задньому бампері, але їх можна буде процентів вісімдесят їх сполірувати. Ось такий вигляд у нас багажного відділення. Має невеликі царапинки, також при поліруванні вони заберуться на пластмасі. Це на швидку зарядку, це на двісті двадцять. Тут у нас е- комплект знак аварійної зупинки, аптечка, майки. І тут у нас де компресор, викрутка, крюк і клей. Тобто весь комплект. Салон у нас виглядає ось так. Kia Niro ви добре знаєте, великі салони. Пластмаси ззаді сидіння в нас цілі. Камери, обдуви. Тут все присутнє. Ось так у нас задній ряд сидінь. Задній ряд у нас має підігріви.
Безключові доступи, складання дзеркал, дев'яносто одна тисяча пробігу. Ось вам пробіг, дев'яносто одна тисяча триста сімдесят чотири. Ну, а якщо брати до уваги те, що замінений редуктор і мотор, считайте нуль. Тут камера заднього виду. Тут у нас де сама коробка передач, пам'ять сидінь. Kia Niro ікона відрізняється тим, що перша вона більша, по-друге, вона має пам'ять сидінь і, відповідно, задній ряд сидінь також має підігрів. Ціна даного автомобіля в Україні з всіма документами, включаючи сертифікат, буде становити сімнадцять з половиною тисяч євро. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, можемо його для вас зареєстру-, зарезервувати і пригнати вже, м, цієї неділі. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, телефонуйте, кого що цікаве. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую, до побачення.